Напередодні новорічних свят усі очікують на подарунки та сюрпризи. Дочекаються їх і військові 57-ї бригади, для яких волонтери координаційного центру готують дуже важливі технічні сюрпризи.
Буде 4 тепловізора. 2 тепловізора ми плануємо придбати за рахунок тих коштів, які назбирали від проведення благодійного аукціону фотокартин фотохудожників. Там по грошам практично виходить 2 тепловізора, і 2 тепловізора ми вже купили за ті гроші, які заощадили на центрі.
Ще один важливий подарунок – автівка. На неї завдяки допомозі кожного небайдужого олександрійця вдалося зібрати 2000 євро.
Бус, бо це та машина, та автівка, яка виконує практично всі завдання, починаючи від того, що доставляє на позицію БК, на ті позиції, на які можна проїхати, евакуює поранених, доставляє продукти, виконує різні логістичні питання. Тобто це дуже важливо. На війні мати колеса справні, цілі, бо на війні машини ж довго не живуть.
Звісно, жодна машина, яка відправляється у гарячі точки, не їде порожньою. Імбирно-лимонна суміш, кишенькове сало і інші смаколики щоразу передають бійцям олександрійські волонтери. Привезуть навіть олів'є.
Ласунчик – це неймовірні пиріжки, булочки, це обов'язково, вони нам планують навіть торти напекти. Ми зараз узгоджуємо питання логістики, щоб було так. Сьогодні принесли, через 2 години приїхала машина, завантажилась і воно вже поїхало на фронт. Так само у нас Ізмайловка, це ті ж самі вареники, які привозять до нас в вареному, в замороженому вигляді. Ми тут уже їх варяться, вони, зажарочка робиться, відерця складається і на війну їдуть вони заморожені. Поки вони доїжджають, вони розмерзаються і мають дуже гарний вигляд і смак, і хлопці аж трусяться за тими вареничками. Тобто у нас це вже меню все продумано. Дівчата ждуть команди, коли можна їм на який день, щоб у нас так треба його все спланувати, щоб воно планувалося під кожну машину. Машина планується тоді-то, привозяться і тут же час-два і все поїхало.
Перед Новим роком зазвичай здійснюються усі бажання, тому мрія волонтерів – це зібрати кошти на дрон, аби він також став подарунком до свят для наших військових.